Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. Чи треба перехреститися, коли заходиш на кладовище та виходиш з нього? Таке запитання написала мені Галиночка. Відповідаю так, як сама розумію. Перехреститися – це ритуальний жест. У християнській релігії він, цей жест, існує із давних давен. Цей знак застосовується у багатьох випадках. Це знак самоблагословення, а іще це знак подяки вищим силам, а іще знак захисту від нечистої сили та потойбічних сил. Застосовується цей жест іще як привітання і прощання. І цим жестом можна поблагословляти других на добро. От. Із, із давніх давен, е, давним-давно був такий ритуал: заходячи на кладовище та виходячи з нього, люди хрестилися. Я так думаю, що цей жест означає вітання та пошану усім тим, хто спочиває на цьому кладовищі, а дехто хреститься із метою захиститися від тих духів, які неупокоєні і блукають по кладовищу. Звичайно ж, вони недобрі. От. Виходячи з кладовища, люди також хрестяться, це нібито дякують померлих родичів за спілкування та прощаються з ними. Дехто, побачивши чи почувши щось страшне, перехреститься і каже: «Чур мене, чур мене», ніби відганяючи від себе зло, яке побачили, ніби кажучи: «Не займай мене, не займай мене». Дехто накладає на себе хрестове знамення, ніби очищається, скидає гріхи, сам себе прощає, промовляючи во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. От. А якщо вже зайшла мова про кладовище, то хочу дати пораду, любі мої жіночки. На похорон чи на кладовище зав'язуйте хустку. Покривайте своє волосся. Наше волосся – це не просто прикраса, це наші антенки, які налаштовують нас на зв'язок із космосом, із тим всесвітнім, безмежним банком інформації та божественної мудрості. Пов'язавши голову хусткою, ми надаємо, не даємо негативній інформації надовго засісти у нашій свідомості та в підсвідомості. Навіть у церкві жінкам дозволяється бути в головному уборі. От, і за столом також дозволяється. От, щоб свою природню інтуїцію, от, оту інтуїтивну мудрість жінка могла не розпорошувати навколо себе, а зберігати.
Зберігається інтуїція, ну і не тільки зберігається, а й примножується, коли коси зібрані в пучок, заплетені, а не розтріпані по плечах, бо так стікає і пропадає ота енергія інтуїтивна жіноча. От, стригти коротко коси – це значить позбавлятися споменів, таких тяжких згадок про минуле, відмовитися від своєї жіночої інтуїтивної природи та відректися від того, що було раніше у наших праматерів, оце передчуття. Бо жінки, які дружать з інтуїцією, частенько кажуть: я так і знала, що це буде саме так. Я відчувала, що так станеться. Оце саме говорить ота наша жіноча інтуїція, оте наше жіноче начало. Ну, про інтуїцію це вже окрема розмова, от другим разом, кращим часом. А поки що на сьогодні все, любі мої. Я вас люблю, я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.